Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий простий пляцок буде, ще з зими лишилося варення, що треба його використовувати, а нам буде смаколик. Так що дуже простий, смачний, прекрасний пляцок. Так що давайте будемо готувати разом. Ось такий, зараз я вам він ще гарячий. Нам потрібно першим ділом варення. То може бути варення із смородини чорної. Може бути будь-яке. У мене е, вишневе. Висипаємо сюди банку вишневого варення. Добавляємо у нього повну таку з вершком чайну лижку соди. Висипаємо сюди і перемішуємо. От, от сода почала вже зразу і працювати. Ось. Ось зразу вона як шумує. Добре кисле варення давати, але може підійде любе. Вбиваємо сюди шість яєць. шість яєць. До цих яєць даємо щіпку солі. Отаку, і додаємо сто п'ятдесят грам цукру. Можете і цукру й не давати, якщо у вас солодке варення, цукор може і не давати. Я, я трошки буду давати, бо кисловата вишні. І збиваємо. Ще, ще даємо ванільний цукор. Пачечку ванільного цукру і будемо збивати яйці з цукром. Яйця вже збільшилися в два рази в об'ємі. Отак цівкою вливаємо стаканчик олії. Отакий стаканчик олії. Поступово вливаємо кисле молоко або кефір.
Можна й сметану. І далі збиваємо. Зменшуємо обороти і вливаємо усю наше варення. Ось як воно висує, потрошку вливаємо варення. Тут можна дати ще і меду, якщо хотівши. Я давати не буду. Три лишки меду можна дати. Можна дати какао, аби було більше шоколадніше. Тепер будемо давати муку. У мене тут п'ятсот грам. Ще на менші обороти і поступово додаємо муку. І ще чайну ложку розпушувача. То я трошки ще треба додати. Я ще трошки, певне, добавлю муки, бо то воно мені гей. То залежить від варення і залежить від... Ще чуть-чуть я добавлю грам п'ятдесят муки. І розмішаємо. Я думаю, що вже буде. Я всі е, складники все напишу під відео, скільки чого все пішло. І ще за, е, за варення. Це в мене такий джем вишневий, що я робила. Рецепт є в групі у мене там. Так, і тепер я буду... Форма у мене двадцять два на тридцять шість. Я все це у форму користуюсь і виливаю я сюди. І будемо випікати при сто вісімдесят градусів хвилин сорок, певне. То залежить від вашої духовки. сорок, може сорок п'ять, може трошки менше. Будемо видіти до сухої шпажки. Який у нас вийшов пляцок. Зараз ми його перевернемо.
Трошки, аби він простив. Я поставлю ще його отак, аби най простиває, а після най трохи простине. Його ще припудримо пудрою. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, любіть українське, готуйте українське. Миру всім і нашій Україні. Ось такий ми сьогодні спекли простий пляцок. У нас пляцок. Він ще гарячий, але все одно, дивіться, який, який. О, який дуже ніжний, пухкий, дивіться, який. Медівничок. Ось такий. Ось такий. Я поріжу зараз його на кусочки, бо то вже пробують їсти, а я на, на кусочки отакі його поріжу. А виходить всередині як з родзинками вишні. Вишні як родзинки. Ті получаються всередині. Ось такий. О. Простий, доступний, бюджетний. Будь-який час може його зробити. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі!